То що саме ви в- робили в, в квартирі цій?
Так, от там о, каже, божий день ми мили полу, о, за, за мамою дивилися там.
Це ви добровільно робили чи вас це змушувало робити?
Змушувала.
Змушувало. Ви мали змогу самі покинути цю квартиру?
Ні.
Чому?
Вона, вона не розрішала.
Вона не розрішала?
Ні.
А ваші паспорти, коли ви приїхали в Румунію, де знаходились? У вас чи?
Е, мій паспорт у, гражданський був у мене, український.
У вас. А закордонний?
І вона хотіла, хотіла забрати, але я її не, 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 не дала.
А закордонний?
В неї.
Скажіть, а вона вас водила до якихось державних органів е, е, Румунію, якісь, якісь документи на вас оформлювала?
В банк, е, да. У банк, у банк відкрила счет на мене.
Що саме? Відкрили счет?
Так.
А ви особисто отримували банківську, банківську карточку на руки?
Нет, нет.
Я сразу начала истерику закатывать. Кажу: Аня, куда мы едем? Она говорит: сиди тихо, молчи. Сейчас увидишь. Ну, мы, я уже очутилась уже в Румынии. Зашли мы в эту квартиру. Она начала говорить, командовать начала грубо. Говорит: давай раскладывай, Вика, чемоданы, все, все, что в чемоданах. Он ходил в столовую и по две пиалочки приносил кушать. А я была закрытая в квартире. Так обычно я два месяца была закрытая. Под вечер мы только, когда она сказала: выходите, выйдите с вами перекурите на пять минут и зайдете. Но она выходила на балкон и смотрела за нами.
Паспорт. Язык.
Поліцейські перекрили канал переправлення жінок за кордон у трудове рабство. Під час проведення загальноєвропейської операції з боротьби з торгівлею людьми правоохоронці припинили та задокументували протиправну діяльність п'ятдесятишестирічної жительки Одещини. Поліцейські встановили, що з метою особистого збагачення правопорушниця завербувала двох жінок, які перебували у скрутному матеріальному становищі. Зловмисниця обманом вивезла їх до однієї з країн Європейського Союзу, де, використовуючи погрози, матеріальну та іншу залежність, змушувала жінок працювати. Одну доглядальницею за хворими людьми, а другу прибиральницею. Крім того, для ще більшого свого збагачення зловмисниця встигла оформити на одну із потерпілих матеріальну допомогу, що призначається для громадян України. Зловмисницю слідчі затримали в процесуальному порядку та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури повідомили їй про підозру у переміщенні людини, вчиненому з метою експлуатації, з використанням обману та уразливого стану потерпілого, зокрема і повторно. Цей злочин кваліфіковано за частиною першою та частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк від п'яти до дванадцяти років за конфіскацією майна або без такої. Слідство триває.